В роботі декілька об'єктів. Це буде літня туалетна кабіна, 1,5-метрові колони, паркан з колонами 400 мм, паркан хвиля готується, середні колони доробляємо. Це теж великі. Паркан ланцюг в роботі. Кінцеві панельки з паркану ланцюг. Також вже накопичився невеликий склад. Колони по 1200 мм. Відкриті, замкнені є. Це вже готові до відгрузки панелі з колонами на об'єкт. Також кутові великі колони. Та готова на відгрузку партія паркану з середніми колонами на 800 мм в комбінації з колонами 400 мм. Також це вже накопичення складу. Кутові, маленькі примірнички. Звертайтесь, зробимо паркан у кращому вигляді. Також друкуємо гаражі, друкуємо кабіни, альтанки та є технологія теплого крафтового будинку. Утеплення йде із середини, ззовні залишається бетонна фактура, фарбуємо краскою церезіт. Стоїть дуже гарно. Всі конструкції зібрані з зборних елементів та марочного бетону, приготованого на місці.